Я попросив на кордоні повістку і попросився до Державної прикордонної служби. Тобто я на той момент я був як доброволець. Це було ще в початок квітня двадцять другого року. Це було Борова, Чернещина, Першотравневе, це був кордон, е, Харківської і Луганської області, тобто, точніше, це був Сватівський напрямок. Взагалі була пропозиція стати медиком, тобто, ну, працювати як, е, військовим по своїй спеціалізації, але я ж не хотів, тому що, е, є лікарі, які можуть працювати в госпіталях, є лікарі, які можуть евакуйовувати, а я вважав, що я можу якраз і бути як воїн, як стрілець, бути як, е, припустимо, як розвідник, бути як лікар. Витягувати там осколок з ноги, з руки на місці, тому що евакуація була на той час неможлива, тому що проводилися обстріли, і ні одна з технік не, до нас не могла добратися. Навчалися саме розвідувальної роботи. І багато, багато ми провели таких робіт, як саме на Донецькому напрямку, але дуже добре, що в той момент нас, е, перевели знову на цей же ж напрямок, де вже нам були знайомі і території, і місце. Якщо зараз ми кожен почнемо кудись там тікати, або е, я вже відвоював, нехай другі воюють, то ми не виграємо цю війну. Нам треба бути разом, нам треба триматися разом, треба повертатися, треба тренуватися, бо лише так ми зможемо перемогти ворога. Дуже приємно, що як навіть після поранення про нас не забувають, про нас підтримують, нагороджують. Для хлопців, я думаю, це дуже приємно.